За що я люблю це хобі? Схоже, що мідне кільце, подивіться, просто лежить воно ребром. Ух, товариство, оце круч, оце круч, друзі. Я вже побачив, трішки його побачив. Погляньте. Оце крутезна знахідка.
Ті цокнуло. Я витягла, думаю, та це.
Фігня?
Ні, ну не фігня вже ж не село.
Шоста ранку, абсолютна тиша і чекаємо наш дилижанс у вигляді автобуса. Дуже цікаве поєднання громадської вбиральні та колонки. Я так розумію, що для води. Друзі, всім доброго морозного ранку. Так, я вам і не розповів, куди прямую. Сьогодні напросився покопати, покопатися на городі в дуже-дуже старому селі. І ось зараз проходжу саме цю річку, від якої пішло назва цього села. Пройшов центр. Друзі, це село було в нас в окупації більше місяця. Його звільнили від окупантів у кінці, в кінці березня. Більш детально потім про це село вам розповім. Але цікаво те, що забрали з собою кацапи, рашисти, за офіційними даними, дві людини, це цивільних, були тут вбиті, катовані. Пройшов центр села, і в нас кожна, друзі, третя будівля, вона зруйнована. Ось так. Так, друзі, я вже на городі. У нас, крім цього ось одного городу, також поряд живе бабуся, можна буде походити. І ось ще справа такий переораний город, також можна ходити. І в кінці в нас ось такий сад. Можливо, тут, ну, я бачив, там хрести є, тому що тут ось пробіжимося. Так, ще трішки історії. Е, трьох людей забрали кацапи звідси, цивільних. Одну жіночку розстріляли на автомобілі. І також одного місцевого також знайшли розстріляним, коли вже звідси вони вийшли. Ну що ж, у нас, друзі, в кінці городу монетка. Не знаю, що тут. За звуком. За звуком як радянщина, але хабарниця в кінці, тому дійдемо і поглянемо.
Так, друзі, давайте спочатку ви послухаєте, а потім я вам покажу цю красу. Ось, погляньте. За що я люблю це хобі? Схоже, що мідне кільце, подивіться, просто лежить воно ребром. Можливо, навіть і срібло. О, круть, друзі. Добре, зараз відчищу і поглянемо. На превеликий жаль, ні, це в нас, якщо я правильно зрозумів, це в нас алюміній. Напевно, і чимось був він покритий, тому що, як бачимо, чи чотири сорок п'ять це була його ціна. Спитаємо у власниці, ось Тетяни Миколаївної, можливо, хтось із близьких втратив. Тим часом, друзі, у нас ще одне кільце, на цей раз у нас мідне, як бачимо, якісь надписи є чи візерунки. Дійдемо до хабарниці, також протрем і подивимось. Доки я буду чистити монетку, і у вас ітиме кров з очей від неймовірної якості Redmi Note дев'ять, я буду терти монетку і розповідати вам історію села. Ух, товариство, оце круч, оце круч, друзі. Я вже побачив, трішки його побачив, погляньте. Оце крутезна знахідка. Це, друзі, хрестик чоловічий того самого періоду, що і хрестик пелюстка. Ой, як його ще називають, лепісток. Ух, круть, він ще й ціленький, погляньте. Ух, зараз також біля хабарниці відітремо. Друзі, за такі знахідки від вас палець вгору та не забувайте підписуватись на канал. Ось так. Перша на сьогодні знахідка, друзі, це у нас не радянщина, а десять копійок ходячка. І давайте трішки розповім вам про це село. Дата його заснування тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. І заснував її отаман із Черкас та його чотириста двадцять п'ять товаришів. І місце це село виконувало функцію як ф-, фортеці оборонної споруди. Було тут дев'ять гармат, чотириста п'ятдесят ядер та двадцять чотири пуди пороху. Виконували вони функцію оборонну, це в нас від кримських татар. І що цікаво, на тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік населення вже тут складало дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість людей. Населення займалося в нас переважно це землеробство, тваринництво, але обов'язок був основний – це несення служби. І ось на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік у нас вже було населення одинадцять тисяч шістсот сімдесят людей. Було тут чотири ярмарки, також було три церкви, винокурні, поштове відділення.
станова квартира. І тому таке дуже-дуже цікаве село, дуже воно у нас, друзі, старе. І тому будемо шукати. Місцина дуже гарна. Так, на другому городі
Отам, де я жила, отам на нижній вулиці. Отам я викопала три копійки серебра. І то случайно я викопала. Город зораний. І що там знайшов?
Дві копійки сорок першого.
Знайшов, а? А я копала, щось і цокнуло.
А, бачите.
Я витягла, думаю, та це.
Фігня?
Ні, ну не фігня, вже ж не сорок. Ой.
Та ну хорошо.
Ну і то ж, то п'ятаки, то один.
Так, у нас, друзі, ось такий ключик, і не було змоги зняти, тому що вийшла Михайлівна, як її називають. У нас була, як ви бачили, копійка сорок першого, точніше дві копійки. Також у нас було кільце кінської збруї і частина гусениці, частина траку. Потім вам це все зніму. Тут, що цікаво, тому що тут був сінокос і пасли худобу. І ось його переорали, тому цікава місцина. Також тут походимо. Ось так. І йдемо до цього садка. Бабуся Михайловна каже, що тут кладовища не було, а садок був. Тому пробіжимося ще й тут.
A few moments later.
Що ж, друзі, в нас другий день. По сінокосу поки що ходити не буду, тому що земля промерзла і глиби такі хороші, величенькі. А ось походимо по бабусиному городу. Ось, як бачимо, також місцина, там рівніше. А якщо залишиться час, то будемо ходити по цьому сінокосу. Так, тим часом по тому місці, де я вже ходив, іду впоперек, і в нас випадає, спочатку подумав, що монетка, але ні, випадає в нас каніна. Ось така мідна чи латунна. Ось так. Так що продовжуємо. Перша знахідка на сьогодні, на другий день є. І це вже добре. Такі сигнали, як проволока, не копаю, тому що часу обмаля, ходити багато ще де. А копаю такі сорок плюс. Ну, це був тридцять п'ять, це у нас гудзик. Напевно, від кальсонів. Ось такий. Ось, друзі, така штучка, я не знаю. З візерунками, можливо, щось з ікон. Можливо, якийсь браслет був. Але ось така штука. Потрібно помити і подивимося.
Оця штучка, не знаю, що це, але сто відсотків щось у нас сучасне. Схоже на алюміній. Так, у нас поверхнева знахідка. Спочатку не хотів навіть дивитися, що там, але вже візуально побачив. Це у нас, друзі, наперсток. Схоже, що алюмінієвий. Зараз переверну його. Ось такий наперсток. І ще у нас візуальна знахідка. Ось така фігня. Кінець городів. Ось де цей садок. Забрів я під таку яблуню. Хотілося тут пробігти. Випадає в нас ось такий гудзик. Оббігав, друзі, сінокос, монеток немає, вже повернувся назад, там, де була одна копійка сорок першого. Так, у нас випадає ще монетос. За звуком як три копійки, можливо, або двадцять. Так, де ти? Ага, ось. Так, нічого не зрозуміло. Але схоже, що три копійки. Потім поглянемо, відітру. Гадаю, що сьогодні копав тільки сорок плюс. Якби я копав отакі всі сигнали, тут би, напевно, напевно, що було б, друзі, піввідра монет, особливо на тому городі, де ходив і знаходив оту пластинку. Тому що всі сигнали я пропускав, тому що дуже багато сміття. Тим часом у нас гільзач. І під кінець вечора ось такий, друзі, красивий кадр. Монета в грудці. Ось як бачимо ребро монетки. За розмірами, певно, що дві копійки. І гадаю, що буде в нас до реформи. Ставимо ставки. Так, друзі, дві копійки сорок шостого року. Гарна монетка. Тому вже ось у кінці, ось ця стара хата в кущах. Ще хвилин десять і будемо закінчувати. Ну що ж, на сьогодні шабаш. Ось такі знахідки. Отака ще штука. Гільзачі і різна жбонь.
Ось так. Ну що ж, товариство, ось такий видався у нас пошук на цьому городі. Знаєте, що цікаво, що немає дуже ранніх монет, ні мідяків, нічого. Але давайте пробіжимося з самих цікавих знахідків. Оце ось перстень, печать віддала власниця. Я його трилоном Б чистив, він був весь в окислах, це вона знайшла, як сапувала город. Потім відбиточок на пластиліні вам зроблю, подивитися. Ось такий, схоже, що чоловічий, тому що великий. І давайте поглянемо на ось такий хрестик. Хрестик, дивіться, який чудовий, з молитвами, з вушком, так що схоже, що перетерлася нитка. Ну і ця вся жбонь, ви, друзі, бачили, оце два рубля сорок п'ять копійок, оце кільце. Так, у нас каніна. Також каніна, але пізніше. Кільце кінської збруї. Гудзик, різна жбонь. Ось також, дивіться, ще одне в нас кільце мідне. Чотири монетки, одна з них ходячка, це три копійки, я так і не розібрався, не відчистив її. Так, це в нас також гудзик, це якась штучка, не знаю, що, щось гостре. Так, і ось ще така штука, що я вам казав, подивіться, на ньому якісь є візерунки. Зараз спіймаємо фокус. Ось так. Букви Х і якісь надписи. Також я його не чистив, потрібно буде закинути в мило та поглянемо. Так що, друзі, ось такий город. Там ще ми обов'язково походимо, цікаве місце. Тому, друзі, кому сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки. Так YouTube зрозуміє, що відео цікаве, і пропонуватиме його більшій кількості людей. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та в закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живий». Почуємось!